В даному випадку ми виступили як база вилучення. У нас в реанімації була діагностована смерть мозку пацієнту. Після такого встановленого діагнозу по законодавству ми зобов'язані провести розмову із родичами. Ну, найперше, ми перевіряємо, чи такий пацієнт за життя надавав згоду або незгоду на вилучення органів. В даному випадку за життя пацієнт не написав ні згоди, ні незгоди, тому ми вийшли на розмову із родичами. І близькі родичі погодили вилучення органів після смерті даної особи. Ну, тому, власне, цей процес весь і запустився. Дані про донора внесли в єдину державну інформаційну систему трансплантації. Ми називаємо її просто ЄДІСТ абревіатурно, ну так, скоро простіше. І вже в ЄДІСТі відбувся розподіл органів до реципієнтів, які перебувають в листі очікування по всій державі. І от по співставленню ці органи були розподілені до пацієнтів, які закріплені за Львівською ТМО номер 1. Власне, далі був запущений процес кондиціонування, надзвичайно складний процес, в який залучені співробітники інтенсивної терапії, анестезіологи проявили просто верх абсолютний своєї професійної майстерності. І донор був в дуже гарних показниках. Ми заїжджали в операційну, і органи були придатні до вилучення і придатні до подальшої трансплантації відповідно. Від моменту поступлення пацієнта до нас в лікарню до моменту діагностованої смерті мозку пройшло 3 доби. І в цьому проміжку було проведено оперативне втручання. Після діагностованої смерті мозку до моменту початку вилучення органів минула майже доба. Тому що ми зайняли певний час на приїзд родичів для розмови, потім поки відбулася розмова, поки відбулося внесення даних в ЄДІСТ, свої технічні нюанси, поки відбувався розподіл органів і центри мали підтвердити або відмовитись від цих органів, від такої можливості, яка надавалась їх реципієнтам. І допоки прибула сама бригада вилучення, от весь цей час зайняв майже добу часу. Ну і плюс ще 6 годин на доїзд органів до трансплантаційного центру. Нирки трансплантувались трошки швидше, там до 6 годин зайняло часу у них, а печінка була трансплантована, от якщо в нас вилучення завершилось о 4 ранку, з 3 на 4, о 4 ранку ми завершили вилучення, то трансплантація завершилась ввечері 4 числа, через 12 годин. Після вилучення завершили трансплантацію печінки. Насправді родичі були дуже конструктивні, була дуже конструктивна розмова і конструктивна така ситуація, не було Жодного супротиву і агресії. Дійсно, люди задавали питання по процесу, по тому, як це відбудеться, як будуть розподілятись органи, кому вони будуть розподілені. Звісно, було питання про те, чи можуть вони познайомитись потім із реципієнтами, з тими, кому дістались ці органи. І ми відповіли, що, в принципі, це неможливо з огляду на те, що ми не маємо права поширювати персональні дані пацієнтів. Ні реципієнти не знають, хто виступив донором, лише загальні дані про те, там, чоловік, жінка, з якого регіону. Ні родичі донора, які давали згоду, не можуть дізнатися персональних даних реципієнтів. Ми не взаємодіємо з реципієнтами, але я як трансплант-координатор бази вилучення, ну, грубо кажучи, донорський етап, яка супроводжувала, я маю контакт із трансплант-координатором того закладу, де є реципієнт. І, звісно, ну, ми теж люди, ми маємо і професійну цікавість, і, ну, маємо розуміння мати, як відбулась далі, яка ситуація далі з цими органами. Ми обов'язково контактуємо, ми обов'язково дізнаємося інформацію, чи трансплантації відбулися взагалі, і який стан реципієнтів, ми також обов'язково моніторимо цю ситуацію. Станом на понеділок з пацієнтами було все добре. Ну, після понеділка я не спілкувалася. Із того закладу, куди розподілені органи, прибуває бригада вилучення. Якби це було декілька центрів, то до нас би приїхало декілька бригад вилучення. В даному випадку це була одна бригада, яка просто вилучила пакетом органи і, ну, ніби забрала їх всі разом. За інших обставин буває так, що до нас приїжджає кілька закладів одночасно, і процедура вилучення відбувається одночасно. Просто різними бригадами, різними закладами долучаються різні хірурги до цього процесу. Глобально немає значення, чи ми вилучаємо один орган чи декілька. Логістично завжди складніше, коли це декілька центрів і декілька органів, тому що тоді процедуру вилучення ми маємо підлаштувати по часу так, щоб всі бригади до нас доїхали одночасно і розпочати ми могли одночасно. Тоді складніше. В даному випадку це була одна клініка, одна бригада вилучення, і ніби було простіше комунікувати з одним центром. Але з іншого боку, цей раз був це саме віддалений від нас центр. Жодного разу до нас так довго бригада вилучення не їхала. Тому що якщо розподіляються органи там в якусь із клінік Києва, то тут час доїзду там 1,5-2 години. Тут була більша складність із тим, щоб якісно кондиціонувати донора, щоб показники донора не погіршилися і щоб він на момент вилучення був, ну, ніби придатний до такої процедури. Не в нашому випадку, але взагалі бувають такі випадки, якщо хтось із центрів не встигає доїхати, а донор стає нестабільним, значить для того, щоб не втратити хоча б те, що можна вилучити на цьому етапі, і які бригади вилучення встигають доїхати, то йдуть на вилучення того, що от можна зробити на даний момент, щоб не втратити все. Справді реципієнти відносно молоді люди, 47, 44 і 52 роки.
Тобто фактично цей донор врятував 3 молодих людей. Один із пацієнтів, ну, власне, печінка пересаджена пацієнту із цирозом печінки, яка причина розвитку цирозу мені невідомо. І 2 пацієнти з хронічною нирковою недостатністю термінальної стадії 5 на гемодіалізі. Який термін вони були на гемодіалізі, я не знаю. Ми мали певні складнощі організаційні в 2024 році. Насправді, в 2024 році відбулася лише одна родинна трансплантація в даному закладі. Але був все-таки один посмертний донор також був, відбувся це, ну, ніби на цей процес не впливають наші організаційні питання. Якщо в нас є діагностована смерть мозку, є згода родичів на вилучення, докладаються всі зусилля до того, щоб це вилучення все-таки відбулося. Вилучень органів від посмертного донора було 5, ну, включаючи останнє, їх було 5. А трансплантацій, яких відбулось взагалі на території лікарні, їх було 20, із них 18 – це наші реципієнти з нашого листа очікування, і 2 трансплантації серця і печінки – це бригади вилучення, приїхали сюди із своїми реципієнтами, тому що термін життя поза тілом печінки і серця дуже короткий. Прибули бригади вилучення із своїми реципієнтами і виконали ці трансплантації на базі нашої лікарні. В кінці минулого року відбулася зміна керівника закладу, і він уже почав впроваджувати деякі зміни в штатному розкладі відділення, в структурній організації відділення. І зараз ми якраз в процесі такої зміни співробітників, зміни складу бригад, які будуть працювати над трансплантацією. Ми намагаємося максимально розвивати зараз цей напрямок. Нам вдалося зберегти пакет з НСЗУ по напрямку трансплантології. Певний період часу у нас зайняв, ну, перший квартал буквально у нас зайняв такі більш на організаційні питання, на налагодження взаємостосунків з іншими закладами, на підписання договорів, таких технічних про взаємодію з іншими закладами. Ну, от зараз ми докладаємо всіх зусиль на те, щоб цей процес ніби розкрутився. Я не скажу, що ситуація глобально змінилася, все-таки ми маємо більше відмов, але ми вже не маємо такого супротиву. Ну, прям простіше проводити ці розмови, люди мають якусь поінформованість уже. Це все-таки є ця інформація в ЗМІ, це вже не стало якоюсь такою вау-новиною, яка була 2 роки тому. Тому, ну, насправді простіше в плані поінформованості населення. Але прямо культури такого прийняття рішення у нас ще насправді немає. Там, де працюють центри трансплантації, ну, от регіонально, там змінюється ситуація. От ми бачимо, що якщо в Львівській області працює потужно центр трансплантаційний, там і більш розгорнута ця інформаційна ситуація, інформаційна політика, і там ніби більше і згод на вилучення органів, і більш популяризовані ці речі.
Чим далі від центрів трансплантації, особливо, на жаль, чим ближче до східного регіону, там і закладам лікувальним, і людям, ну, ніби не зовсім на часі ця тема. Тому там складніше, там менше діагностується смертей мозку, там менше, ну, відповідно, і розмов таких із родичами, згод, не згод також менше. У мене є тільки двоє військових, які прям от військовослужбовці, діючі, які прийшли, написали таку заяву про згоду. Але тут є інша оборотна сторона. Є законодавство, яке говорить нам про те, що навіть якщо військовий надав за життя таку згоду або незгоду там на це вилучення органів, навіть якщо буде діагностована смерть мозку, але він травми отримає внаслідок бойових дій, тобто внаслідок поранення, ускладнення якісь відбуваються, або навіть не тільки військові, навіть якщо це цивільні особи в тилу, але дії якісь були пов'язані з війною, наприклад, обстріли, і там під завалами травмування відбулося головного мозку, і потім як наслідок наступила смерть головного мозку, ми не маємо права вилучати такі органи. Найбільш трепетний момент, коли донора подають в операційну. Ми всі вишиковуємося, вся чергова зміна, хто є на роботі, ми всі вишиковуємося в коридор пошани, і це прям така дійсно можливість віддати шану рішенню, ну, його родичів, але однозначно шану самому донору. І другий момент, коли в нас завжди дибки стає все, і волосся в тому числі, в операційній, коли хірург, який починає оперативне втручання, він завжди говорить промову з подякою, вдячністю цьому донору, і завжди вшановується його пам'ять хвилиною мовчання.
Хочеться висловити подяку родичам донора за таке важке рішення, яке для них важке було, щоб жертвувати органи, але для людей це єдиний шанс на життя і на порятунок, вшанувати донора, його пам'ять хвилиною мовчання.
Це такі, ну, прям емоційно складні моменти, тому що ми розуміємо, що ми зробили все можливе, доклали всіх можливих зусиль для того, щоб врятувати інших людей. І да, ця людина йде, але йдучи, вона дарує шанс на життя іншим людям. І ніби це момент видоха, коли ми всі можемо розслабитись і розуміти, що це насправді майже відбулось, і, ну, вже немає ніяких інших передумов до того, щоб щось зашкодило. А якщо брати конкретно цю ситуацію, яка була цього разу, напевно, найбільш щемливим було спілкування після того, як відбулося усе, тому що насправді я та людина, яка підтримує контактування із родичами і далі, і після процедури вилучення в тому числі. В даному випадку рідні просили повідомити про те, чи вилучення відбулось, про те, чи відбулись трансплантації і чи були вони успішними. І от момент контактування після, він завжди набагато більш хвилюючий, ніж все те, що відбувається до. І коли люди, перебуваючи в страшенному горі, радіють за те, що вони врятували життя інших людей, і що вони мають розуміння, що їх близький родич продовжує життя своє, хай і частинкою своєю, але продовжує жити в інших людях.
І коли люди за це вдячні, коли вони вдячні за гідне завершення життя свого родича, ось це, напевно, найбільш такі хвилюючі і чутливі моменти. Ні, ми не звикаємо і не черствіємо точно, але просто це стає трошки простіше технологічно. Ми маємо вже певні навики в цій роботі. Що організаційно це дуже складно, це дуже суетно, це забирає дуже багато часу. І виходить від моменту, коли тобі повідомляють, що є кома 3, і ми запускаємо процедуру діагностики смерті мозку, до моменту вилучення, це, ну, чи там завершення цього процесу. Ну, от в даному випадку це було 36 годин. 36 годин на ногах, постійно в робочому процесі. Я на 40 хвилин просто потухла. Ну, бо я просто сіла і склякла. <laughs> Ну, от і все, це були мої 40 хвилин. 36 годин поспіль роботи. Перший раз це було 2,5 доби. Ти під кінець взагалі не розумієш, ти живий чи мертвий, ти пив чи їв чи ні. Ну така, звісно, історія. То стало просто простіше організаційно, бо ми вже маємо певний навик, розуміння, що за чим відбувається, і що нам потрібно зробити, і як можна підготуватись трошки наперед, щоб потім там не відтерміновувати собі щось. А в плані емоційному це, напевно, ніколи не може стати якось інакше чи якось простіше. Ми ніби просто розуміємо, з чим ми стикаємося вже, ну, вже нема такого там переляку. Але емоційно це завжди дуже, дуже по-різному. Від абсолютної трагедії до абсолютного відчуття щастя.